Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді L E D ліхтар габаритний жовтий на сімнадцять світлодіодів. До кожного ліхтаря йде ось такий кронштейн кріплення. Цей ліхтар має розміри: ширина сто чотирнадцять міліметрів, висота тридцять вісім міліметрів, товщина вісімнадцять міліметрів і монтажна відстань отворів сімдесят п'ять міліметрів. Цей ліхтар повністю герметичний, не боїться вологи. Це виробництво Туреччина. Ось так він класно світить. Працює він від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. І ще має функцію повороту. Якщо вам потрібно, ви можете окремо включати ось ці п'ять світлодіодів, ось ці дванадцять світлодіодів, або все разом. Або підключіть ось ці п'ять світлодіодів до поворота, і у вас буде працювати як поворот. Ось такий класний ліхтар. Якщо він вас зацікавив, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.